На зв'язку Каїр, ми я покажу, хто саме до нас приєднається. До нас приєднається Халіда Бдала, це британсько-єгипетський актор, який, до речі, знімався в фільмі Той, що біжить за вітром і знімався у фільмі з Метом Деймонтом Зелена зона. Але ми показували Халіда в фільмі Майдан Площа про єгипетську революцію, який було перекладено українською мовою. Халід був одним з We are, ready. we are very happy to see you uh, back in Ukraine. We just trans I was introducing you. Hello, Khalid. We're happy to see you. Right can, you, can, hear you hear yeah. can you hear us? Uh, yeah. Khalid, can you hear us? Let's try. Uh, do you hear us well? I, I can hear you reasonably. So. Okay, so um, uh, we um, we hear in uh, there was a great um, answer and response of the our audience and of the Ukrainians. Uh, on the movie uh, The Square, you've been filmed. What do you think is the main lesson? Uh, the, and there was a lot of solidarity between Ukraine and uh, uh, Ukrainians towards Egyptian. We saw a lot of same troubles, same problems. What do you think uh, is the main lesson, For you would tell, from the um, film, uh, Maidan, uh, last our three uh, months, uh, three years, it was what positive was happening no. in Egypt? І ми бачимо дуже багато спільного між тим, що проходить на українському майдані, і тим, що було на Каїрському Майдані. Що ви могли б сказати про це зараз, про цей фільм? Це ми, ми, перепрошую, я просто уточню, що ми запитували, які будуть найбільшими уроки тих трьох років революції непростої ситуації, яка який відбувається в Єгипті. Ми говорили про уроки, і запитуємо, який на думку Халіда буде урок для інших країн. Yeah, you can talk. Um, I mean I think the the for for me the most important from, uh, the film like, I, mean, it, I mean more really so the the experience of the last three years changed uh, change. uh, moves and cycles uh we need actually the moment which is darkest Зараз, мабуть, такий найтемніший момент. Я сподіваюся, що він зміниться. Що процес революції не йде по прямою лінією. Ми, ми сподіваємось на зміни. Що вони будуть іти прямою лінією, але це не так. Для мене Це найважливіший урок. Також я вважаю. Це можливо дивна річ. революція – Це надзвичайний момент в історії людей але революція теж є знаком, знаком провалу, знаком невдачі. В тому сенсі революції трапляється це, тому що справи стали настільки поганими, що єдиний вихід це полягає в тому, щоб вийти масово на повстання. і це означає. Що процеси після революції вони будуть надзвичайно складними. І тому це має сенс це очікувати. Не можна думати, що це буде просто все і м'ягко. Тому для мене це під для мене uh, питання you know, стоїть звідки брати надію? Times, навіть під час складних часів that, можна no matter, сподіватися на те, can що can те, can немає значення fight, за що люди борються. Rights, in, як вони борються за свої justice. права, за uh, соціальну справедливість? You know, you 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 always have to get your sense of optimism. optimism. Um, the, the, uh, Hallied, a lot of people can talk about the troubles Egypt still has, what the revolution hasn't achieved, the system hasn't been changed. But what do you think are the achievements? Які є досягнення? те, що багато хто говорить про ті проблеми, які ще залишились і існують в Єгипті. А які досягнення є? позитивні? Досягнення просто дивовижні. Вони є. Але зараз то рано. Надто рано вимірювати позитивні досягнення. Будь-які масові соціальні рухи подумайте про них, які були в історії. Жодні з них не досягли якогось успіху чи провалу в близькій перспективі. І найбільшим успіхом можна назвати те, що це був великий масовий культурний ну, суд, через який вони пройшли в цій країні. Це вперше за декади трапилося в Єгипті. Люди відчули, що немає значення, що з нами трапиться. Вони керують, управляють своїм майбутнім. Якщо говоримо про суттєві зміни, подивіться на останні три роки, на історію того, що сталося в Єгипті. На історії цих подій були зміни різних урядів. Ви були зміни різних формацій. Про це ніхто навіть не уявляв собі раніше. По перше, була поліцейська держава з Мубараком, з військовими. Їх з потім братство прийшло мусульманське. Потім це була сила така ексклюзивна. Моя політична ідеологія полягає в тому, що потрібно дивитися, як як регулювати, як управляти країною на користь всіх. Потрібно, щоб не було ідеології, яка виключає якогось із цього процесу, викреслює їх багато. Також позитивних збув багато позитивних змін на рівні менталітету, національного менталітету, Але ці зміни йдуть еволюційно, кругами. Вже чи всі вже десять років ці процеси тривають є ліпші часи, є гірші часи. Процес самого навчання, набуття цього досвіду. Показує, що варто боротися за зміни. Все залежить від людей. важливо, щоб вони зробили так, що їх уряд, їх влада є підзвітною, є підконтрольною. І це мені под... мені подобається в цьому фільмі майдан. Що тут показано нескільки зміну керівництва майдан. Показаний з точки зору, як люди роблять так, щоб влада стала підзвітною. На жаль, протести, люди та революції взагалі. Це такий процес досить заплутаний. А досить неорганізований процес. Але почуття, які об'єднують людей, вони створюють цей момент критичної маси, яка. Якщо Подивитись на відстані на неї. Ви побачите, як, як вона впливає на процес змін. Усякому випадку я я знаю це про Єгипт, І це буде впливати на багатьох на багато поколінь. Uh, it's люди будуть знати про це. Але це те, потрібно, звичайно, покладатися на сильні, серйозні принципи. Потрібно дійти до серця, до почуттів людей. І ми підходимо до цього моменту, коли держава не може знайти аргументів для того, щоб показати, що вона функціонує справедливо.